З давніх давен існували веснянки, коли з теплих країв поверталися птахи, з-під снігів вибивалася травичка, то дівчата виходили на подвір'я та співали закликальних пісень.
Ой, вийду я на полянку, заспіваю я веснянку, цілу зиму не співали, весняночку дожидали. Ой, я ті бирки дотикаю, весняночку заспіваю, хоровод буду водити, з подружками говорить. Ой, я на ганку, на ганочку вишивала я сорочку, а сонечко припікало, весну красну дожидали.
Веснянки – це різновид старослов'янських пісень, які символізували початок весни. Наші предки вважали, що саме спів веснянок сприяв зміні погоди і мав ледь не магічну дію. Вони вірили, що це принесе щастя в кожну хату та найкращий урожай.
Ой, весна, ой, красна, що ти принесла?
Що ти принесла?
А я вам принесла жито, пшеницю.
Жито, пшеницю, всяку пашницю.
Ой, весна, ой, красна, розвийся, гаю.
Що ти женешся, сусідський гультяю?
Розвивайся, гаю, рано навесні, рано навесні, хай розів'ється, хай но хай навесні, хай розів'ється.
Різновидом веснянки є пісня-закличка. Заклички – це короткі поетичні твори, пов'язані з вірою давніх людей в магічну дію слова, в яких вони звертались до природи, щоб та якнайшвидше принесла тепло, щоб квіти розквітали, сонечко гріло, все навколо зеленіло. Приходь, весно, приходь, весно красно.
Ой, виходьте, дівочки, на красну Весну, гей, гей, на красную весну, на красную весну, веснянки співати, гей, гей, веснянки співати, зов'ємо віночки з рубної кострички, гей, гей, з рубної кострички.